Прекрасно, ще й Q R-код не сканується.
Звісно, що через застосунок Приват двадцять чотири він і не відсканується, тому що це не є згенерований Q R-код Приватбанку. Сканувати потрібно через камеру смартфона. Якщо на смартфоні немає функції сканування Q R-кодів через камеру, необхідно встановити спеціальний застосунок для сканування Q R-кодів та сканувати через нього. Встановити застосунок можна через Play Market або App Store безкоштовно.
Понавигадували бозна що і нічого не працює.
Важливо, щоб на момент сканування Q R-коду та здійснення оплати за паркування мобільний інтернет був увімкнений на смартфоні.
Понаставляли інфощити на висоті десяти метрів, що нічого неможливо відсканувати.
Інформаційні щити облаштовані з врахуванням вимог до постанови Кабінету міністрів України, правил дорожнього руху та інших нормативних актів законодавства України. Але підприємство враховує зручність для клієнтів паркувальних майданчиків. Тому інформаційні знаки на паркувальних майданчиках встановлюються з врахуванням зручності для клієнтів. Щоб інформаційні знаки було добре видно і до них не потрібно було далеко йти. Q R-код, який розміщений на інформаційному щиті, можна відсканувати на відстані від двох до десяти метрів з врахуванням камери смартфону.
Я ж оплатив за паркування. Чому мені виписали штраф?
При оплаті за паркування важливо вказувати вулицю паркувального майданчика, де припаркований ваш транспортний засіб, відповідно до назви паркувального майданчика, адреси, що зазначена на інформаційному щиті. Також, коли ви вказуєте номерні знаки транспортного засобу для оплати за паркування, усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. На завершення хочемо вам нагадати за абонементи на паркування. Ви часто поспішаєте? Припаркувавши власне авто, не хочете витрачати час на здійснення оплати за паркування? Тоді купівля абонементу – це саме для вас. Якщо порівнювати разову оплату за паркування та купівлю абонемента, звичайно ж виграє абонемент. Без перебільшень. Це суттєве заощадження часу та коштів. Ну і, звісно, отримуєте крутий бонус. Чому крутий? Тому що, придбавши абонемент для паркування у першій зоні, маєте право паркуватися у другій, о третій, четвертій зоні.
Якщо придбали абонемент для паркування у другій зоні, відповідно третя, четверта у подарунок. Якщо у третій зоні, то тільки четверта в подарунок. Купуйте абонемент на паркування та користуйтесь послугами паркування в задоволення.
Так, потрібно ще оплатити. Стоп! Я ж придбав абонемент на паркування. Тепер не потрібно витрачати час для здійснення оплати. Це дуже зручно.